Христос ся рождає.
Славімо Його!
Чи вільний вступ для нашого вертепу?
Вільний!
Вільний. Заходьте, будь ласка, боже.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. І святом величним, і святом урочистим вас вітаєм нині. Ми на Україні. З ним приходить радість в кожну хату, всюди. Як часи минулі, знов святкують люди.
Пастушки, ходимо по світу, несем радість в торбинках в хату вашу світлу.
Пасли ми овець спокійно, і десь серед ночі засвітились вогні дивні, засліпили очі. Ми не втікли, не пригнулись, а стояли рівно, бо ангели привітали піснею чарівною.
Розказали щиру правду, як цей світ зробився, як люд у цьому світі на землі з'явився.
І сказали головне нам, ангели святії, що живить по правді милій, світ ся звеселіє.
Любі діти, ви щасливі, бо ангели з вами, тож ідіть по всьому світу щирими дарами.
І від хати до хати несіть свята радість, нехай щастя вам сміхнеться, вбогості на заздрість.
Та не забувайте, що навколо злії сили павутиння крутять, і чисті святі води жадобою та зрадою каламутять.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Чия отара розбрелася по моєму полю? Зараз тільки овець половлю і будьте здорові.
Гей, козаче, бійся Бога, треба чемним бути, а овець ми позбираємо, лиш би не забути.
Ми несемо вістку добру, що Бог народився, і всіх людей з Різдвом вітаємо, щоб світ звеселився.
Коли так, то вам віддячу, дам я вам коляду і проведу лісом темним, лиш потім присяду.
Ой-ой-ой, що в світі стало? Йдуть якісь там пастухи, а із ними козаки гонять мого брата. Може, десь тут серед вас я можуся сховати?
Ховайся.
Я вам гроші.
Ух ти, які гроші в тебе серйозні.
Я вам краму.
А ви мені душу. Бо тільки таку плату брати з вас я мушу.
Ні, такого не буде.
І не дивіться, і не дивуйтесь, що така є плата. Скільки світу існувати, буду я цей гендель мати.
А чортяча злая сила, ти вже тут біснуєш. Зараз шаблю як дістану, враз силу відчуєш.
Ой-ой-ой, козак догнав ня, що мушу робити? Буду душі відпускати і нові ловити.
Отож, діти, вам наука, щоб не спокушались, а жили у справі чесній і добру навчались.
Які ж ви молодці, діти, які ж ви золоті.
Ми на тому добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, хай вас лихо оминає.
А за цими словами у дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним, а всім ся клоним. Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, ще й віком довгим, прибутком добрим.
Ну а нам пора в дорогу, бо святам вже час. Заспіваємо славу Богу, привітаймо вас.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, пастирі з ягнятком, понад тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, і ми теж співаймо, Бога прославляймо, і на небі, і на землі Його проповідаймо, і на небі, і на землі Його проповідаймо.
А я хлопець українець, ще й козак ні в чого. Я прийшов вас привітати в день Нового року. Вінчуємо, бажаємо вам много літ прожити е, і своїх дітей та внуків від все поблагословити. Новий рік настає, старий утікає.
Слава Україні! Христос ся рождає!